Заява Тесленка Валерія Геннадійовича про відвід слідчому судді Хмельницького міськрайонного суду Бурці. Заява розглядається в відкритому судовому засіданні Хмельницьким міськрайонним судом в складі головуючої судді Вітушинської за участю секретаря Верстюк і заявника Тесленко. Чи будуть відводи?
Ні, ні, ваша честь, не буду відводити.
Шановний заявник Тесленко, перед тим, як здійснювати відеофіксацію, маєте повідомити суд.
Ваша честь, якби це було в мене стаціонарна якась відео, ну, камера, я би, звісно, просив клопотання. А так, згідно
Ви знімаєте мене особисто.
Ні, ні, я ваша честь.
Ви знімаєте мене. Можете сісти ось там, скільки бажаєте, і знімати собі.
Конечно.
Більше того, якщо ви не
Ваша честь, я не вас, я суд знімаю.
Можна я
Я суд знімаю, ваша честь. І стаття, по-моєму, 1 Закон України про судоустрій та статус суддів, ну, мені дозволяє, понімаєте, не розказуйте, тому що я в усіх судових засіданнях знімаю, ні в кого питань немає.
Я вам Суд ніхто не перебиває.
Понімаєте? Я согласен, да, ваша честь. Конечно.
І я вам просто повідомляю, що ведеться аудіо, відео.
Та хай ведеться.
І ви маєте право отримати тоді копію.
Хай ведеться.
Так, заявник, назвіться, будь ласка, прізвище.
Тесленко Валерій Геннадійович,
Дата і рік народження.
1977, 8.03. Місто Хмельницький, гарнізонна 17, квартира 6.
Фактично проживаєте?
Так, там фактично і проживаю.
Ви заяву свою підтримуєте?
Я її прочитаю.
Я запитую, чи ви її підтримуєте?
Я її підтримую, звісно.
Підтримуєте. По суті, що можете повісти?
Ну, то я по суті її хочу прочитати. В провадженні Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області на розгляді перебуває моя скарга щодо невнесення відомостей до ЄРДР. Дана справа в черговий раз попала на розгляд судді Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області Бурці. На виконання своїх прав та обов'язків з метою поновлення своїх конституційних прав, які порушує суддя Хмельницького міськрайонного суду Бурка, я зобов'язаний заявити наступну заяву про відвід судді Бурки. Я вважаю, що дана суддя не може брати участь у розгляді даної справи і підлягає негайному відводу з таких причин. Конституція України гарантує громадянам поновлення порушених непорушних прав. Але суддя Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області Бурка на порушення свого основного обов'язку, покладеного на неї статтею 3 Конституції України щодо утвердження прав і свобод людини, при розгляді справ за моєю участю перебуває не на стороні закону, Конституції, діючого КПК України та простої людської моралі, не бажаючи виконувати свої прямі обов'язки судді, щоб об'єктивно та неупереджено розглядати мою справу.
а на стороні осіб, які скоюють кримінальні правопорушення. При цьому займається приховуванням злочинів, які були скоєні проти мене. В статті 1 Конституції України зазначено, що Україна є суверенна і незалежна демократична соціальна правова держава. А стаття 3 Конституції України вказано, що людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначають в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та її гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Бурка при розгляді моєї справи показує мені, що законності в Хмельницькому міськрайонному суді немає, а норми Конституції та діючі КПК України не існують, а особи, які вчинили злочин проти мене, не повинні бути покарані. Таким чином, суддя Бурка показує мені, що вона проти вступу України в ЄС, бо там не треба виконувати закон. А як і весь український народ, я хочу в ЄС і хочу, щоб виконувались дані положення КПК і закони. Вказані вище слова я довожу неспростовними доказами, а саме, так, 25 листопада 2022 року я звернувся до Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області зі скаргою 25 листопада, хочу нагадати, сьогодні вже лютий, зі скаргою на бездіяльність територіального управління Державного бюро розслідувань, яке розташоване в місті Хмельницького, щодо невнесення відомості до ЄРДР по моїй заяві від 23.11.22 року, яке вчинив прокурор Мельник. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Бурка з метою невнесення відомості до ЄРДР тривалий час тягнула з розкладом справи, переносячи її без будь-яких поважних причин. А чи тільки більше, ніж через місяць, 29.12, з порушенням діючого законодавства, провела розгляд справи та ухвалила завідомо неправосудне рішення. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Бурка зобов'язана була в межах діючого законодавства просто розглянути мою скаргу і зобов'язати територіальне управління Державного бюро розслідувань внести відомості до ЄРДР стосовно прокурора, який фальшував кримінальне провадження проти мене. Але суддя на порушення вимог закону, як адвокат прокурора Мельника, почала оцінювати неспростовні докази, які я подав на повідомлення про злочин. А про ДБР вона забула, що вони зобов'язані були на виконання вимог частини 1 статті 214. Це слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування.
А частина 4 цієї статті вказує, що слідчий, прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення, зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Але суддя не бажала і не бажає виконувати закон, і не треба було її оцінювати, що я подав, а треба було виконувати те, що пише стаття 214 КПК України. 9 січня 2023 року я після отримання ухвали судді Хмельницького міськрайонного суду Бурки, я зобов'язаний був написати і відправити скаргу до Вищої ради правосуддя, де і вказав про дані порушення судді Бурки. З вказаних вище обставин справи випливає те, що суддя Хмельницького міськрайонного суду Бурка зробила вже декілька порушень закону проти мене і зараз хоче знову розглядати те, що вона вже розглядала, та за будь-яку ціну знову приховати порушення прокурора Мельника. Тому вона є зацікавленою особою, щоб відмовити у задоволенні моєї скарги щодо ненесення відомості до ЄРДР, і тому у мене це викликає сумнів в її неупередженості. Враховуючи викладене вище та користуючись законом України про судоустрій і статус суддів, а також частиною 1, 3, 4 статті 75, 81, 214 КПК України, я прошу мою заяву про відвід судді Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області Бурки задовольнити. Розгляд заяви про відвід, ну, ми це вже, да. Відвести суддю, ваша честь, Бурку. Я хочу ще додати ухвалу її, вона вже, ну, от, ну, там є. Тобто вона вже розглядала це саме, точно це саме вона вже розглядала.
Точно це саме, в принципі, розглянуто, то ще раз подати до суду, яка підстава, але це не стосується.
Це не стосується, так.
Скажіть, будь ласка, чи вірно я зрозуміла, відвід ваш обґрунтований тим, що раніше Бурка розглядала ваші скарги і відмовила в задоволенні?
Так.
Зрозуміло. До заяви ви надали
Іменно, ваша честь, іменно цю скаргу вона розглядала, понімаєте? Щодо...
То це в ході судового, я зрозуміла.
Так, ну це, ну...
Ухвала 29 грудня 2022 року. Це по цій справі, що ви зазначили?
Так, так.
І надано також сьогодні ухвала. Це короткий.
Ну, це да, це короткий вона.
Є сенс долучати, якщо ви долучили повний?
Долучить, да, долучить, це є копія.
Просите долучити? Долучає до матеріалів, чи будуть у вас якісь доповнення до...
Ні, ваша честь, хочу, щоб дійсно розглянули Я хочу все-таки, щоб ви розглянули мою цю заяву і відвели суддю Бурку, так як, ну, я вам сказав, так як вона.
До суду 9 січня 2023 року подана скарга Тесленка на бездіяльність ТУ ДБР у місті Хмельницькому, розподілено згідно автоматичного розподілу протоколом, що є справою слідчому судді Бурці. І суд видаляється до нарадчої кімнати з урахуванням того, що